Коли говориш Гуляйполе, одразу асоціація – це Нестор Махно, центр анархічного руху, без сумніву. Це насправді дуже позитивна історія, тому що сама постать Нестора Махна, вона дала гуляйпільській громаді оцей консолідуючий чинник. Я, будучи випускником істфаку, розумів, що дуже мало насправді якісної інформації, якісних досліджень в регіоні саме. Ми дуже багато чого втрачаємо якраз в контексті від'їзду людей, зникнення населених пунктів, міграції населення і попросту під ногами величезна кількість інформації, яку ніхто не фіксує. Ми дуже багато маємо знищених музеїв. І, власне, це те, що Росія прагне робити, тобто це знищення культури. Давай.
І я народився в Запоріжжі. І дідусь, бабуся, і татусь жили в Huliaipole.